Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших фільмів. Сьогодні вихідний день, субота. Високогір'я Карпат. Десята година. Десята година. Я сьогодні не один. Я сьогодні з сином. Але син, як завжди, поліз на оленячі дороги. Значить, тепло нині, ну, градусів, мабуть, мінімум п'ятнадцять в високогір'ї. Прям, прямо чути, як е- тепле повітря повіває. На шляху по дорозі я знайшов білого гриба, але він уже нікудишній. Мороз ним зробив порядок. Що в майбутньому чекає, не знаю. Значить, підемо, познайомимося, що на даний день робиться з грибочками в лісі. Той гриб був на відкритому ґрунті, ясно, що мороз його з'їв. А зараз ще подивимося, чи знайдемо хоч якогось білого гриба в лісі. Що ж, вперед, вперед, нібито по білі гриби. Фіксуємо, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. Ось знайшов і першого білого. Зараз будемо дивитися, в якому він стані. Чи він добрий, чи не добрий. Так, вроді з вигляду. А, він добрий. Він добрий. О, ось такий білячок. Гожий. Білих немає. Будемо пробувати брати. Червоняки, хоч їх і так мало, ну, це вже не годиться.
Це не то, що мало, то взагалі немає. Годину я вже ходжу і нуль.
Всім привіт, народ, слава Україні. Так, поїхали ми в гори. І що? Пройшов я свою майже всю першу ділянку. Нема. Пусто. Взагалі. Хоч би якогось гнилого знайшов. А то так, якби я навесні ходив. А чи знайду я хоч сьогодні одного грибочка? Не говорячи про з десяток. Так. Ну що ж, тоді будемо переходити на другу ділянку. Може там щось буде ліпше. Отут пустота. Добре, вперед. Ой, які мухоморчики червонезні. Які красиві. Так, лажу вже по своїй другій ділянці. Ого. Певно, я сьогодні ні одного білого не знайду. Я вже почав збирати червоняки. Червонячки гарні. То що вони так виглядають якось. Чи підморозив їх. Підморозилися вони, чи що. Ну, але тут вони чистенькі, файні. Так, прийшов той час, що я починаю червоняки збирати. Ну що зробити? Що не зробиш? Так. Невже я білих знайшов? Не. Точно білий. Ух ти. Білячки. А тут мишка з'їла, але, але він непоганий. Так, а що там в тих корчах?
Тоже білий. Чотири білі. Фу-ху-ху. То взагалі б'єм рекорд. То вже я пройшов половину своєї другої ділянки. Так, добре, що хоч якихось білих знайшов. Я думав, що я сьогодні без білого лишусь. Ходжу десь там, десь там. Збираю червонячки. Бо поки що білих нема. Хоч червонячків назбираю. Оце я знайшов гіганта. Яй-яй-яй. Ну я ще з такою шапочкою в житті не знаходив. От моя рука. Фу, то навіть до половини не дотягує. Йой-йой-йой-йой. Опа! Але то тягар. Ого! Певно, з кілограма з два точно важить. Ого! За весь екран. З витягнутою рукою. І він, я вам скажу, добрий. Оце, оце гігант. Опа. Моя рука така малесенька проти того гриба. Я. То називається моє суперкозирне місце. Да. Не можу навіть. Мишка тут корінець з'їла. Опа, щоб його взяти. Тут мишка корінець з'їла. І не можу його взяти. Ой-ой-ой-ой. Оце, оце миска. То не миска, то мельниця ціла. Яй-яй-яй. Так, то називається моє суперкозирне місце. А, да. Що ж, зараз походимо. Може ще щось знайдемо. Подивимося. Так, недалеко від того гіганта знайшов ще меншого його братика. Але, але білий. Добре, зараз ми тут походимо. Має бути ще. Має бути ще, бо то є моє суперкозирне місце.
Аж не віриться. Молодий білий грибок. О, І, і що сказати, що ще дощу і надія є. От я знайшов і третього гриба білого. Я починаю вже рахувати білі. Переходжу на ті моменти, з яких я починав грибний сезон. Ой, який білячок. Нарешті я щось знайшов. І то знайшов не по тих місцях, що я завжди знаходжу. Справа в тому, що вони не родять. А отут ще добрі грибочки, так з вигляду я бачу. Взагалі чудові. Дивись. Але грибочок. І то не один. Ось ще два виросли. О. Ну, це вже результат. Ось один, от і другий. О. Суперові грибочки. От. Зразу настрій піднявся.
Так. Недалечко. Але то булка, яй-яй-яй. Чорнобрива. О-хо-хо. Так. Супер козирне місце мене не підвело. А то хожу, хожу. Дві ділянки обійшов і чотири гриба, і то такі нещасні. А це гарний грибочок. О! Так, і ще є білячок. Навіть вроді. А ні, то один. Але чи він вартує уваги? Опа! Ламав такий. Але ножка і так робочлива. Поки що не видно.
Так. Ходжу, ходжу і ще такий білячка невеличкого знайшов. Так, хоч мене супер козирне місце виручило. Ну що ж, йдемо далі обдивлятися уважно. Так. Надибав я ще грибочка. Ого. Ого. Ах. О, цей теж величезний. Але вже починає підгнивати, треба різати його. Але, але непоганий. Зараз осінні гриби всі, всі хороші. Ну, крім, мається на увазі, крім корінців. Ну, корінці, як завжди, хробочливі. Ну, але вже, в принципі, менше хробочливі, ніж було в попередні поїздки. Так, ще є. Дивимося, що. Мишка з'їла. Він мокрий, вже не донесе. Так, а цей? А цей має бути файний. Ні, я цього теж не донесу. Навіть не вартує брати. Так, знайшов я ще гриби. Але вони вже зігнили. Нема більше, щось не видно більше. Ось показую вам результат з мого суперкозирного місця. Оце гарний грибочок, чистенький, файний. Ну це взагалі гігант. О! Не налюбуюся. Давно я не знаходив такого, такого гриба. А тяжкий, кілограм з два точно, певно, є. А я ще думаю, беру пакет великий. Думаю, але нащо мені такого великого пакета? Постараюся донести його цілим. Вже йдемо на вихід. А думаю, пройдуся бучником. І так і знайшов ще білячка. О. Ну, можна брати, так як ми вже йдемо на вихід. Можна. О, то тут ще є. А я думаю, йду подивлюся, що це за грибок. І цього можна, в принципі, взяти.
І цей непоганий. А цей що каже? Вже впав. Ну так як ми вже, вже направляюся до виходу, то можна взяти. Завершив я сьогоднішнє полювання по, по білі гриби. Так як на даний час, то полювання вдалося. От показую результат. Ото десь наполовину. Ну, майже цілий рюкзак, але так легенько набитий. Половину десь білих, половину червоняків я ще не збирав. Тато просив. І воно цей, цей, звичайно, кабанчик такий файний. Як буду коло машини, може не забуду та й зважу. Зразу вам покажу. Вам бажаю миру і добра. Будьте здорові. До побачення. Надіємося до нових зустрічей. А там вже як, як буде. Вже мені самому інтересно, скільки той гриб важить. Ще не важив сам. Два кілограми. Два сто. Непоганий такий грибочок.
Як ще один білий молодий, або я помилився, або воно так є. Білий. Сьомий. От і завершилася чергова поїздка Високогір'я Карпат. Поїздка сьогодні була пізнавальна. Що робиться після морозу і чи росте молодий грибок. Ну, я вам скажу, сумнувато. Ну, нічого не поробиш, природа робить своє. Морози трошки помішали. Ну, що зробити? Ну, е- будемо казати, треба робити велику перерву. Але ще ми відвідаємо грибні місця на білі гриби ми ще, я думаю, відвідаємо. От я показую результат. Сьогоднішній результат — це сім білих і шість вроді червоних. Ось такий результат.
Результат слабенький, але тішить, що білі ще не дуже змерзли. Ну, є й мерші, які я не брав, але більш-менш ще терпимо. Ще дощику, тепло є, і будемо надіятися на якийсь результат з білими грибами. Ну, а вам бажаю сто крат більше назбирати, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Пам'ятайте, заходьте до лісу. Ліс жити хоче і не засмічуйте його. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нової зустрічі, яка відбудеться не скоро, я думаю.